Всім привіт! Продовжую грати у Відьмак один. І зараз будемо далі робити наші пригоди. Так ось, які у нас зараз є місії? Тут, в принципі, овер поки що. Ну, це Сталяр. Розумієте, я не хотів у нього питати про срібний меч.
Trudno o dobre jedzenie.
Але, як я розумію, тут прикол в тому, що це значить меч саме Беренгара. Я зрозумів. Я зараз хочу трохи тихіше звук зробити, бо вже вночі записую і не сам в квартирі живу, то тому тихіше себе вестиму. Вестиму. <laughs>
No.
Такс.
Straż.
Po pierwsze, kurewska straż. Po drugie, co ci do tego?
Niedawno był tu inny Wiedźmin.
To nie była jego brzytwa.
Skąd możesz to wiedzieć?
Mam trochę gratów twojego kumpla. Kosior pochodzi z innej.
Inne rzeczy.
Inne znaczy nie miecz, rozumiesz? Na przykład mogły to być jego zafajdane kalesony.
Skąd masz rzeczy Berengara?
Jesteś kurewsko uparty koleś. Od pośrednika.
Talar, chyba się nie zrozumieliśmy. Nie interesuje mnie pośrednik. Potrzebuję informacji o Berengarze.
To kurwa nie do mnie. Twój koleżka Wiedźmin pracował dla alchemika Kalksteina. Te informacje masz gratis. Za każdą następną policzę normalnie.
Нормально. Ну це да, це хороша така інформація, це ж треба. І нам Калькштайн не говорив про те, що ще один відьмак працював на нього. От розумієте, нам всі тут кажуть, що от перед нами був ще один відьмак, от всі. Але от Калькштайн не казав. Блін, чим цим він схожий трохи на мене, мені здається. Він такого, те, що всі інші кажуть, він, наприклад, не скаже. І це прикол. Не знаю, чи це добре, те, що я в Калькштайні впізнаю себе. В принципі, Калькштайн мені чимось подобається, тому, може, це й добре, да, що е, ті, хто мені там подобається, схожі на мене. <laughs> Да.
Skąd masz rzeczy?
Jesteś... Gość nazywa się Ko...
А, його вбили, ні?
W takim...
Co dostanę?
Nie zaszlachtuję cię.
Uczciwa oferta. Kupiłem go od pewnego typa.
Cechy szcz...
A, nie są ci potrzebne.
Ммм, Геральт у нас впевнений раз так балакає.
Wyjaśnij mi.
<laughs> Taj...
Usta.
Jestem potrzebny zarówno kurewskim strażnikom, jak i chędożonym złodziejom. To prawdziwa sztuka, Wiedźminie. Ze wszystkimi mam układy. Dlatego jestem nietykalny.
Ta.
No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
Ну да, ти такий. А ще ти такий старий, я бачу по тобі. Ну просто шкіра у тебе на голові така. Не те, що ти лисий, да? А от те, що шкіра у тебе, як знаєш, от є такий москаль, був Горбачов, при якому С Р С Р розвалився, то у нього теж оце така шкіра вже була. Ну це ж у старих дідів уже таке вже така шкіра.
Bywaj.
Не у всіх, але просто у деяких. І оце така. Ой, боже. Це треба обов'язково цю хуйню. Йо-моє, фу.
Cholera.
Тоді спочатку йду до Калькштайна, до того, кого я люблю. Звучить по-гейськи, <laughs> звісно. А шкода, що так якось так, знаєте, у нас те, що от хлопці, наприклад, про жінок можуть казати люблю, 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 але хлопці про хлопців так не можуть говорити, це гейшина. Тільки в жарт говорити можуть. Щоб не поважали, ну, не вважали те дурачком. А щодо жінки, жінки про жінку, чесно, я зараз не пам'ятаю. <laughs> От. Ну, це більш прийнято у жінок, але все ж теж більше оце люблять, коли, типу, жінка любить якогось чоловіка. І то, знаєте, от у нас в суспільствах людських так пороблено те, що, ну, навіть жінка любить чоловіка і говорить, що його любить, все одно знайдуться якесь бидло, яке буде казати, а ти не кохай його, покохай мене. Ну, типу, знаєте, це як сказати, наче гетеронормативна штука, і все одно до тебе доїбуться. Це прикол такий, то есть, ну, це просто сьогодні щось чи Reels такий бачив, чи TikTok. TikTok, я думаю. Да, TikTok. Тобто не треба ні під кого підлаштовуватися. Ви Л Г Б Т, то будьте Л Г Б Т і пишайтеся цим, бо приїбуться, знаєте, за будь-що. За що захочу, за те приїбуться. Я розумію, що легше, типу, показувати стрейт лице, але все ж ти від того щасливіше не робишся.
Hmm.
Pracował dla ciebie.
Ach, miałem nadzieję, że się nie dowiesz.
Chcesz mi o czymś...
Prawda jest taka. Wynająłem go, by zbadał tajemnicę wieży na bagnie.
Wynająłeś go, a on zniknął bez śladu.
Właśnie dlatego chcę, abyś ty rozwiązał zagadkę wieży. Może przy okazji dowiesz się, co przytrafiło się Berengarowi.
Czyli nie wiesz, co się z nim stało?
Nie tylko ja pożądam ukrytej tam wiedzy. Moi konkurenci mogli uderzyć w Berengara. On się czegoś obawiał. Zostawił w depozycie księgę. Proszę, oddasz mu, gdy go spotkasz.
Лол. Ну це забавно, да, Калькштайн? Типу ти не їбав, що з ним сталося.
Що тобі сказати?
Porozmawiajmy o salamandrze.
Hmm?
Wygląda na to, że masz jakiś związek z salamandrą.
Chyba żartujesz, ja?
To właśnie.
O co kom...
Блін, а чого я про це запитав?
Nie ma.
<laughs> Ладно, я не хотів про це питати у нього.
A może...
А я щось так зас... завтикав. Ну що, йдемо тоді на болота? Я щось тут ще в місті забув зробити. Але може це я собі так думаю. Що забув. Давай перевіримо. М. Ну, можна, в принципі, поки я тут, але це бонусне. Це, типу, не те, що нам взагалі обов'язково. А, знаєте, я не хочу зайвий раз проходити. Якщо я вже випадково пройду біля цієї корчми, то тоді піду, але ні. Ні, я вже все, я йду, тому вона мені не потрібна. Повбиваю потопельників. Тут навіть двадцять нуль нуль безпечно. Прикол в тому, що там на болотах навіть вранці небезпечно, вдень небезпечно, будь-яку пору року. Вау, як красиво. Знову спіймав таку, таку вау, як то гарно. Це дуже добре, що я таке спіймав, знаєте? Давай.
Us... Przejdź czas to...
Щоразу кажеш часто гроші, задовбав. Ти ж мене вже знаєш. Мені, думаю, буде дуже прикольно вбивати базу. Ну, в смислі, вбивати саламандр, їхні бази, тому що я повністю прокачаний, тому це просто буде класна мочиловка і все. А не те, що <laughs> я був не прокачаний і їбався з тим, та ти що. Я якби був би тоді добре прокачаний, то я би пройшов би цю гру менше, ніж за місяць. Бо я тоді в неї грав, грав, грав годинами. Але через те, що був не прокачаний, я на якихось місіях пройобувся і на місяць, на два відкладав проходження. І міг би, врешті-решт, пройти цю гру десь в листопаді, в грудні, але так уже повелося, що взагалі до листопада двадцять четвертого відклав, уявляєте? Такий от прикол. От так от наш на цілий рік. І проходив цю гру тоді, вперше я пройшов гру за цю гру, типу. Блін, за скільки? За рік і три місяці. Довговато, друзі. А, оце ще тут якраз їх маю побувати, я вже забув би зараз.
Ну мені треба якраз їх повбивати. От розумієте, там в місті це безпечно було, тут небезпечно. І він приїхав сюди.
Kto chce się zabrać promem?
Оцей чувачок сюди приїхав. Ну це ж цікаво, що він сюди приїхав. Ну, нам на безпечну... А він ж їздить сюди. Їздить на небезпечну територію. Боже, це прикол. Ти смієшся. Я тут просто пару штук вбив. Гаразд. Ось таке якось хочу помедитувати. Бо небезпечно тут весь час, але чогось не хочу зараз вночі тут ходити. Не те, що мені страшно, мені просто менш подобається робити це самому.
Łaskawy panie, może potrzebujesz łodzi?
От в тому то й прикол, що менш подобається. І це навіть реально не від того, що страшно. Я й навіть зараз вдень хочу з кимось. І знову таки не від страху. А тому що мені просто так цікавіше. Оправдуюсь, коротше. О, Гамблера я там знаю одного. Може, я з ним розмовляв тоді. Слухай. А. У, я забув. От що я забув. До Вівальді сходить. Ну, знаєш, мені не страшно зараз це. А тут я не бачу зараз. Походу, я якось пропускаю і не бачу зараз того, те, що з ким там треба поговорити. Ну, диви, я ще раз давай уважніше прочитаю. Де ти? З кого мені запитати, я, я забув, розумієте? У кого про Беренгара запитати? Давай ще раз. Йо-моє. Короче, сам буду ходити. М. Хочу, щоб відьмак зараз пошвидше ходив. Так повільно ходить, це ж срака. Срака господня, блядь. Як він повільно ходить. Фу.
Знаєте, бувають такі от періоди. Ну, ні, не період — це дуже якийсь продовжуваний період. От моменти, от хочеться, розумієте, буває, от хочеться їбатися. От наче й нема збудження, але їбатися щось хочеться. Є бажання, але от збудження нема. От в мене зараз є бажання, але збудження нема. А буває таке, що ну, нема бажання, нема збудження, це такий спокійний, прикольний стан. Нема бажання, нема збудження, і при цьому ти не займаєшся сексом. Ти ж знаєш, що є люди, які себе заставляють їбатися, коли не хочуть. Ну, не буду оце рахувати. Якби я був би вірджином, ну, ніколи б не займався сексом, то я б навіть не знав би, да, що є таке, що ти, типу, маєш себе заставляти їбатися. Ну, такі приколи, а так то я це знаю. Я дуже часто хочу секс, але не було таке щось, що коли я був голодний чи щось таке, і вже мався почати секс чи щось таке, типу, що прям якісь інші в мене потреби були в той час, які треба було закрити. Ну, ну це трохи не дуже добре, що в мене з апетитом така херня, бо в мене колись не було такої хуйні з апетитом. Це в останні роки вона розвинулася. Просто пару подій на то вплинуло. Я тоді якось почав курити, потім кинув. Ще не знав міри, сам собі почав готувати. І ще й повномасштабка йобнула. Ну, багато, знаєте, подій. Ще ж те, що не дуже корисна їжа вдома знаходиться. Це тобі не веганські продукти. А як є щось вдома смачне, ти ж, ну, ти ж розумієш, що ти будеш робити. Їсти смачне.
By...
Коли хотів відмовитися від солодкого, то мені сували солодке. Коли не хочу, то солодке інколи є,
Zbieram.
To miejsce jest stare.
інколи нема.
Ktoś... A ty... B. Ta. Dziękuję.
Le tu.
Wiesz, sprawdzę.
А, блядь, до дідуся. А, ні, я до нього вже ходив. А у кого треба спитати, слухай?
Ta.
О.
Był tu wcześniej.
Był. Wypytywał o historię wieży, o legendy. Pewnie miał jakieś zlecenie, bo nie wyglądał na intelektualistę.
Це точно.
Może wiesz, gdzie zniknął?
Niestety nie mogę ci pomóc. Ale tacy jak wy kończą zazwyczaj gwałtowną.
By...
Знаєш, ну ми і то більше схожі на інтелігентного. Хоча й по нам видно, що ми все-таки якісь такі практичні чувачки. О, кормиш, да, я поняв, посипаєш. Сієш, сієш, посіваєш. І що мені далі робити? Мені те, що ти сказав, ніхуя не дало. Я просто... Я не пам'ятаю, у кого треба запитати, розумієте? Там було таке слово. А, це хуйня.
В принципі, я не зараз не бачу тоді, що мене тут тримає на болотах. Ну, давайте я йду все-таки подивлюся, чи я можу поговорити з цеглярами і піду собі. А, я тут, до речі, ще не знайшов хлопця. Я розумію, що він десь тут має бути. Тут, по ідеї, тоді, ну дивись, це село. Це ж не село, але тут, ну, другий народ живе, народ лісорубів. Тут вони розділяються саме по їхнім ремеслам. Це як колись теж часто таке було, що дуже сильно на рем-, на ремесла різні, е, розрізнялись люди, дуже. І прям селилися, і це все. Це дуже цікаво. Бо праця, знаєте, вона об'єднує, і, типу, вони оце жили весь час, працювали, відпочивали, працювали, відпочивали. Це дуже цікаво, насправді. Хочу, щоб мені це не було цікаво. Ну, типу, бо я розумію, що мені, ну, можливо, частково через цим цікавлюсь, через те, що не тільки я там інтелектуал якийсь, а ще через те, що я про працю думаю, про те, щоб знайти працю. Ніколи не хотів працювати. Просто я раніше був більш впевнений, що мені не прийдеться працювати. Хм. Слухай, я хесет помітив. І це якраз хесет. Давайте підемо. Все одно прийдеться ці обеліски відносити. Чому б зараз не віднести? Мені здається, що навіть за цю серію, можливо, я сюди повернуся ще. Може, я перепиню серію раніше. О, я тут швидко. Ну, зараз мені доведеться вбити декількох істот. Creatures. Знаєте, в мене був досвід спілкування, е, з трансперсоною.
Sefira połączyła się z obeliskiem.
Я з нею один раз гуляв. Даже так це доволі це так цікаво усвідомити, що я гуляв з транс, з транс-дівчиною.
Widać, stare zaklęcia wciąż działają.
Ну, це не найкраща там прогулянка в світі, ви не думайте там, що я там почав на неї сосатися, за ручки триматися і по-душевному розмовляти. Ні. Просто що, ви знаєте, навпаки, вона... М-м. Я зрозумів. Навпаки ж ця прогулянка геть не виправдала себе і, ну, мені корисно, в принципі, сильно нічого не дала. Насправді. От не дала нічого корисного. Ну, в мене багато речей, зрозуміли? Добре, той перстень в сраку запихну тоді.
Чи все ж? Давай-ка ну я викину те, що мені не всралось. Нахер мені то вино? Мені воно ніколи не треба було, крім того, що звабити ту весну. Ну, точніше, з неї випити. Так. Хорошо. Гаразд. Куди йдемо? Я вже тут виконав. Дім дідуся вже побув. От дідусь, знаєте, взагалі, ем, оці бабусі, дідусі, вони ж дуже часто, як вони хороші, от якщо у вас є хороший дідусь, бабуся, то вони випромінюють таку теплу душевну атмосферу. І, типу, от слово бабусь, дідусь, от, може у вас асоціюватись дуже теплими е, відчуттями, знаєте, любов'ю і всяке таке. І в мене оце таке з бабусями. І в мене й дідусь по папиній лінії є. І теж раніше більш так асоціювалося. Ну, в останні часи ми і не спілкуємося роками вже. Ну, як сказати. Я приходжу до бабушки, то я там інколи його бачу, спілкуємося трохи, бо я там на вулиці випадково його побачу рідко, раз в пару місяців, чи раз в півроку, чи раз в рік. То спілкуємося, але так, в дитинстві я його частіше бачу, частіше бачу, спілкувалися якось більш... Ну, я вже багато що забув, але, ну, певно, що інше ставлення було, бо я все-таки був дитиною, то якось це все душевненько більш по-теплесенькому було, то воно мене все так приємно асоціювалося. От, дід, от дідусь і бабуся, оце прям таке щось тепло воно, розумієте, от таке внутрішнє тепло, прям те, що мотивує любити, жити, взагалі все, що хочеш, от приємне таке. Зараз у мене вже з дідусем не так, це для мене вже більш щось таке. Щось таке більш. От. Та і бабуся. Мене це асоціюється з любов'ю, теплом, але все ж уже не так. Тому що ставляться по-іншому, зрозуміло, да? Що коли ти вже більш доросла, то воно ж уже все-таки не так. Тобі вже стає зовсім інше, інші люди більш дорожчі. Там твій партнер, наприклад, бо ви любите одне одного і всяке таке. Хоча хотілося б зберегти цю любов, тепло і ці відчуття, але, на жаль, ну, воно все одно трансформується і воно навіть не має бути, на жаль, так воно от таке життя. А, ось так. Просто що приємніше жити з цими відчуттями любові, тепла, такої дитячої, знаєте, любові, щирої і відданої. З одного боку, прикольно мати одного дідуся і одну бабусю, і вони тебе люблять, і вони тобі як, ну, як другі батьки, знаєш, або перші. Бо це, чого одного, одного дідуся і одного бабуся, і типу вони як пара, і типу як батьки, чого? Тому що, може, це так просто більш унікальніше.
Бо якщо в тебе, наприклад, ну, є один бабуся і дідуся от з одної сторони, вони офігенні, а з другої сторони є, ну, з другої папиної чи маминої є сторони хіровий дідусь і хірова бабуся, то якби то дідусь, бабуся вже не супер дуже там приємно, тепло асоціюється. Ну, це все, звісно, все одно в житті дуже по-різному буває. Так цікаво, да? От. І виходить, що... Але буває, що зі, з двох сторін хороші дідусі і бабусі, і все круто, просто з одними дідусями, бабусями ти ближче, вони тобі реально як другі батьки. Або перші, а другі просто нормасик, просто рідше бачитися, ну то так життя склалось, всяке буває, і все. Просто як родичі якогось там сорту. Да, це буває, це нормально. Це так, таке життя. Буває у людей тут хороший дядя або тьотя, от прям теж душевне тепло і всяке таке. У когось ахуєнний брат-сестра, у когось мама-папа. Ну, взагалі, звісно, як у дитини ахуєнний мама-папа, це, напевно, <laughs> найважливіше. Бо тоді не треба нічого заміняти. Бо дуже часто, якщо у дитини хуйовий мама-папа, то тоді, ну, дитині треба заміняти цю любов. І це і прекрасно там може замінити бабушка, дедушка, там, тьотя, сестра, хто там. Просто що, ну, це все одно може травму залишити дитині, от, і там треба то пропрацьовувати. Це дуже цікаво усвідомлювати, да? Що якщо у тебе мама, папа хороші, але там бабушка вже хірова, ну, менше травм від цього буде. Ну, якщо, звісно, ти не живеш з бабушкою, а мама, папа чогось далеко, хоча якщо хороші батьки, то чого вони далеко, правда, коли дитина в дитину. Ну, дуже такі цікаві теми. Розумію, що в житті самі, ну, зовсім, зовсім різні випадки бувають. І що хочеш, насправді буває. О, давай подивлюсь на тіло, бо щось дуже оце світиться, розумієш. Це, цей напис. Може, це якраз ця дитина. Ні, це мужик дорослий. Убивця. Просто думаю, світиться, знаєте. От таке от. До мене хороша бабушка з одної сторони, з маминої, і з папиної хороша. З папиною я теж такі доволі близькі, але менш близькі, ніж з маминою. Але мені близькість з бабушкою папиній лінії, ну, така нормально підходить, насправді. Якби в мене була б хороша мама, папа там, то, ну, може, якби зі мною дві бабушки були б от приблизно на одному рівні близькості.
To mi się podoba.
Так мені просто бабушка по маминій лінії, вона мені, ну, реально як, знаєте, це як parent, як друга мама, чи навіть перша більше. Замінила і ту, і ту, і ту постать, ну, чесно. Що тут тобі сказати? Ну, реально, що наставниця. Ну, вона мені не може у всьому бути наставницею, бо я хлопець. Ну, типу, якби я був би онучкою, То може більше як наставниця, да? Ну мені не подобається, наприклад, я б не хотів би повторити життєвий шлях, як вона. Тому якби я був би внучка, все одно, ну, не дивився би саме в ній як приклад саме того, що я хочу як жити. Типу, може приклад, як там щось вміти, да, по побуту, може там, не знаю, що ще. Ну, бо є багато речей, які мені, ну, не подобаються.
Wo...
Był...
O, był. O różne rzeczy pytał, o te... No potem znaleźliśmy jego sprzęt w...
Dziękuję, Waska.
Białowłosy. Tam źli ludzie z suchych krain ognisto.
Ага, дякую за інфу. Але що ж ти раніше не сказала це? Ну, знаєш, Калькштайн, він просто аутист. Окей, це одне. Ось що він нам не сказав. А ця, тому що вже бабка стара і взагалі про інше переживає. Просто нам дев'яносто відсотків людей говорять, коли перед нами був інший відьмак, вони говорять, що був інший відьмак перед тобою, чуваче. Калькштайн, звісно, трохи підвів те, що не сказав. Ого. І знову ж таки, це, типу, не обов'язково. Тому що чи то ми в будь-якому випадку туди натрапимо на це, чи то просто, ну, воно реально не важливо. Я вам зараз проспойлерю чому. Тому що прикол в тому, <laughs> те, що це фейковий буде труп. Ну, справ-, труп справжньої людини, але ми подумаємо, що це труп Беренгара. Такий прикол. До речі, я хочу зараз зберегтися і подивитися, скільки хвилин записується відео, бо в мене дуже класно йде розмова, але розумію, що може трохи коротше зробити серію. Окей. Bye-bye.